В цього маленького цуценя великі проблеми зі здоров'ям. Він смертельно отруєний.
Могут вызвать даже гибель животного.
Цей пес став жертвою людей, вірніше їхньої жадібності.
К сожалению, мы встречаемся с недоброкачественными препаратами.
Будьте пильні, на життя вашого улюбленця вже грають злочинці. В Україні справжнє засилля підробок товарів для тварин. Нарватися на них можна навіть у зоомагазині.
Увага, підробка, да? То есть уже знают люди, что массово подделывается такая продукция, да?
Вот подделка, когда один логотип, а не два.
Команда програми «Гроші» натрапила на слід фальсифікаторів з багатомільйонним оборотом. Ось відео, на якому відбувається затримання чорних ділків на нелюдському підприємстві у місті Маріуполь. Його масштаб вражає. Це справжній завод площею у більш ніж в 1000 квадратних метрів. Він постачав підробки по всій Україні. У асортименті ліки, підкормки, засоби за доглядом. За розмахом цей бізнес можна порівняти із торгівлею зброєю та наркотиками. Після того, як міліція накрила підпільний цех, його роботу зупинили. Винних обіцяли покарати. Але в нас для вас є шокуюча інформація. Завод, схоже, знову працює.
Несколько обысков было произведено, было открыто уголовное производство, материалы там готовились к передаче в суд. Потом оно все это дело заглохло. Предприятие остановилось, не работало вот, на несколько месяцев. Сейчас оно возобновило свою работу.
Цю інформацію місцеві активісти озвучують лише телефоном. Світити обличчя телекамерам вони бояться, адже з чорними ділками, за їхніми словами, не може впоратись навіть міліція.
Там очень большие деньги.
Ми вирушаємо до міста Маріуполь. Колючий дріт, паркан, охорона, наче таємний об'єкт. За нашими даними, саме тут міліція того разу і накрила фальсифікаторів. З самого ранку встановлюємо нагляд. Невже виробництво смертельно небезпечних препаратів дійсно продовжується? Виявляється, на територію об'єкта щоранку, наче на роботу, прямують молоді люди. Всі як один підозріло роздивляються по сторонах.
Чувак пробил наши номера.
Також до об'єкту прямують вантажівки, наче там зараз будуть щось відвантажувати.
Мы попали сегодня на самую крупную базу.
Да, вы попали на самую крупную. Угу. Там, можно сказать, их основная. Сейчас они работают.
Аби нарешті накрити фальсифікаторів, ми вирішили попросити допомогу у міліції. Прямуємо у відділок.
Добрый день. Мы хотим заявить о преступлении. Предприятие, где производят фальсификат.
За підтримки міліції ми їдемо до таємничого об'єкту.
Что такое?
Поступило заявление о том, что на территории данной базы производится контрафактная продукция. Мы хотели бы осмотреть.
Сейчас голуби в нем держит.
Голуби, да?
Да. А так никого посторонних нет.
Я. Никого нет посторонних. Не приходит сюда посторонние?
А да. Нет.
Схоже, нас обманюють. За словами охоронця, сюди не приходять люди.
У нас вот зафиксировано есть, как вам около 7 молодых людей заходит с периода с 10 утра до 11. И около 6 автомобилей заезжает. Так что как бы не совпадает то, что вы говорите, ну, с тем, что мы увидели. Может, вы скрываете что-то от нас?
Ну, не знаю, приедет хозяин.
Охоронцю стає нерадісно.
Но вы же понимаете, что если вы обманываете, мы сейчас фиксируем это на пленку, да, вот, и это как бы может вам не совсем облегчить жизнь. Может, вы нам откроете и пустите нас?
Посадят. А?
Может, вы нам откроете и пустите, покажете цех?
Да не могу ж я пустить. Я ж не могу пустить, это частная собственность.
Кам'яна фортеця із колючим дротом просто посеред міста. Ми припускаємо, що всередині коїться злочин, але потрапити туди не може навіть міліція.
Ми не можемо проникнути на територію цієї бази, тому що вона є приватною власністю. Зараз ми нічого зробити не можемо на даний момент. Слідчим відділом будуть відбуватися якісь дії.
Тим часом ми дізнались, чому головаря ділків досі не покарали. За цим документом він раптово захворів і знаходиться у травматологічному відділенні однієї з лікарень. Невже він там? Ось лікарня, де має перебувати чорний ділок.
Девушка, можно Владимир Юрьевич? Гляньте, пожалуйста. Лежит ли такое у вас? А вот если он не сейчас лежит, а раньше поступал немножко, может такое быть? Нету, да?
Але нашого пацієнта, схоже, тут взагалі не пам'ятають.
Да. Нету, да? Вы не помните такого, да?
Схоже, ділку вдається вправно уникати відповідальності. Щоправда, після нашого візиту до Маріуполя нам повідомили з міліції. Через нашу заяву відкрите досудове розслідування. Ми з нетерпінням чекаємо на його результат. Тим часом до ветеринара Костянтина потрапляють все нові і нові хворі.
Каждый раз, когда я удаляю.